Твій тренер завжди перед тренуванням відправляє тебе зробити кардіо п'ятнадцять-двадцять хвилин? Якщо так, обов'язково подивись це відео. Коли до мене на персональні тренування приходять люди від інших тренерів, я досить часто чую те, що минулий тренер перед тренуванням відправляв їх на десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин на доріжку, на орбітрек або на степ. Люди не розуміють, що так не повинно бути і це неправильно, тому я їм все пояснюю. Ну і звісно пояснюю, щоб вони більше не ходили до тренерів, які так роблять. Чому так робити неправильно? Дивись, бо за п'ятнадцять-двадцять хвилин степу, доріжки або орбітреку ти можеш втомитись, відповідно, ти вже не викладешся так, як повинен на силовому тренуванні. Але для чого тренери відправляють людей робити кардіо перед тренуванням? Все просто. Для того, щоб відпочити від минулого клієнта, поїсти, або вони просто не встигають завершити тренування, яке було перед тобою. А якщо твій тренер обґрунтовує це тим, що потрібно зробити розминку, ось ця розминка п'ятнадцять-двадцять хвилин.